У нас буде НЕлекція, після якої наші пупсики підуть на квест. Хто любить квести? Ага, пацан думає. Ну, типу, люблю і не люблю. Я впевнений, вам сподобається.
Поговорити на серйозні теми по-дитячому. Це про НЕлекції з Олександром Педаном. І перше питання до дітей – чи знають, що таке граната Ф1?
Боже, п'ятий клас, пупсики. А ви знаєте, що таке граната?
Школярі уже знають, як виглядають гранати і що це, на скільки метрів відлітають уламки, що таке розтяжка і війна. А от як не потрапити у пастку ворога, відомо не усім, навіть коли здається, що вже усе знаєш. Тож цього разу для дітей волонтери та український шоумен підготували не просто лекцію, а й гру, яка має закріпити знання.
Ми вважаємо, що таку серйозну інформацію треба легко подавати. Тому вони ганяють по квесту, закріплюють те все, що зрозуміли.
І дітей такий вид розмови усе ж більше заохочує. П'ятикласниця Даша зізнається, передусім хотіла побачитися із Педаном, але вже на початку розмови стало цікаво й те, про що він розповідає.
Ми будемо проходити квест. Так, цікаво, я хочу дізнатися щось нове про Олександра Педана та про наш стан в Україні. Можливо, щось дізнатися в квесті для себе, щось нового.
НЕлекції з Педаном – це не лише про мінну безпеку, а й про стрес у дітей і як його розгледіти батькам.
Щоб діти і батьки розуміли, що почувати стрес – це нормально. І в батьків, і в дітей. Часто батьки забувають про те, що діти такі самі люди, і що вони так само нервуються, і ці всі, знаєте, закиди, що який стрес дитини в 12 років, вона просто не хоче вчитися, це не є правильним. От, і ми розповідаємо про це їм. Слухайте, батьки до мене потім підходили і казали, а я не думала, що моя дитина почуває такий самий стрес, як і я під час війни. Тому я їм пояснюю, діти живуть в тих самих умовах. Війна для всіх. Мопеди літають, світла нема, немає живого спілкування, проблеми з навчанням. Це все призводить до того, що діти теж страждають. І якщо ми, як батьки, будемо це відкидати, казати, що ти там мені говориш, це насправді, ну, по-перше, погіршує їхні стосунки, по-друге, це тиск на дитину, і дитина буде шукати цю допомогу, підтримку де-інде.
Послухати НЕлекції з Педаном зібралося 300 дітей, батьків та педагогів. Для останніх, поки діти гралися, зробили такий собі відкритий мікрофон, аби врешті-решт те, що публікується у соцмережах, освітяни й батьки проговорили наживо.
А з батьками і освітою ми створюємо діалог. Ми намагаємося створити діалог між батьками і освітою для того, щоб вони поставили всі запитання про виклики навчання під час війни. Все те, що їх турбує, і те, що вони пишуть в фейсбуках, вайберах, Все пропало, все погано. Краще поставити очно вчителю або директору, або керівнику департаменту освіти і запитатися, як навчатися без світла, без інтернету. Кажуть, що НЕлекції це було найкраще, що в них було за останні місяці. Ще ковток повітря, а ще й корисної інформації. Ну, тому батьки теж вдячні, та й освітяни вдячні, тому що в них є можливість виговоритись і сказати все те, що наболіло. Тому що насправді, коли немає світла або інтернету, то його немає в усіх. І є вчителі, які йдуть до друзів, щоб викласти матеріал дітям. А батьки не завжди це розуміють. Вони думають, як це не виклали матеріал, що це значить? А це значить, що в неї не було навіть мобільного інтернету. Вона намагалась, показує Viber, я викладала, а воно не пішло.
А ще мотивує дітей займатися спортом і не полишати навчання. І зізнається, відповіді школярів приємно дивують, коли запитуєш, для чого потрібно вчитися.
Це покоління не дітей війни, це буде покоління дітей перемоги. І це дуже важливо, тому що вони знають, що вони будуть відбудовувати Україну, що на їхніх плечах лежить майбутнє нашої держави. І це, знаєте, як вони говорять? Вони, це дитячий вислів, вони кажуть, я кажу, навіщо навчатися? Вони кажуть, щоб не бути такими <clears throat> недалекими, я так скажу, як наші вороги. Тому що вони розуміють, що освічена дитина ніколи не поведеться на ту пропаганду, яку, наприклад, вливають їм в вуха.
Створювала усю цю програму для дорослих та дітей команда волонтерів з ЮНІСЕФ та UMIND. Житомир став 12-тим містом, яке почуло НЕлекції з Педаном. Волонтер каже, коротку інформацію ті, хто не потрапили на зустріч наживо, можуть знайти у телеграмі. А от дітям радять не закриватися у собі. Якщо вони не можуть відверто поговорити із батьками про свій стрес, просять звертатися до професіоналів на гарячу лінію. Розмова анонімна, а дитині неодмінно стане легше. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.